Сам процес збірки знімати не буду, так як нема штативу, ну і нема багато рук. Оператора в мене нема, так що обійдемось, можливо, якимись фоточками. Ну, на кожному етапі там зроблю якусь фотку. Думаю, плюс-мінус тут конструкція не сложна, не важка, так що, якщо комусь цікаво, то по цим кадрам навіть можна зрозуміти, з чого воно складається, якщо комусь цікаво. Нічого тут такого сверхъестественного нема. Плюс-мінус примітивна конструкція. Тут у мене більше запара, щоб мені, я ж це не міряв, щоб мені вся проводка добре стала. Ну, тобто влізла в цей корпус добре і відстані вистачило. Ось це мене турбує найбільше, щоб потім це все добре підключилося і могло все працювати добре. Ну, в принципі, на цьому все. Не забувайте підтримувати канал підпискою, лайком. Всім дякую.